Я до тебе прийшов, моя мати, третя рота, кохана моя, щоб ще краще про тебе співати, як співав у минулому я. Про Дінець і заквітчане поле в голубому розгоні доріг, про завод і про шахти навколо, про людей героїчних твоїх. Не забудь нам про молодість хмуру, дзвін кайданів і кров поміж трав. І на шахті парторга Сосюру брата рідного я цілував. Любий Януш, я бачив сивини, сльози роси спливали до них. Ти згадав, як із тьми-домовини йшли в боях ми до днів золотих. Шестопалов, ми грали у пера, як маленькі з тобою були, а тепер ми життя інженери і до щастя з народом прийшли. Більше ночі не прийдуть прокляті, о мій краю, вугілля і руд. Безпощадного Паші кімнаті я співаю про зоряний труд. Мій поете, мій брате, з тобою ми з шахтарської вийшли сім'ї, щоб співать про гудки і забої, про людей, що твої і мої, про шахтьорів, що в небо крилате підіймають і місто, й село. Бо якби не було їх, мій брате, то з тобою б і нас не було. Третя рота, Дінець і копальні, дим заводу над синню ріки, як салюти гудуть привітальні над віками Донбасу гудки.